Всім привіт! Це Ліза Краснова і новорічний настрій. І нічого страшного, що зараз лише листопад, а все одно адвент-календарі вже з'являються. Я думаю, ви здогадались із назви, що це буде. В нас розпаковка адвент-календаря від L'Occitane. Це один з двох варіантів, які є. Я залишу посилання знизу під відео на обидві опції, щоб ви могли подивитися і обрати той, який вам більше до вподоби. В мене сьогодні ось такий красунчик рожево-червоний, тому саме його ми будемо розвертати. І ще хотіла сказати, що наразі на ці календарі діють знижки, тому я хотіла зняти це відео якнайшвидше, щоб показати, що ж тут є, яке наповнення. Так, я пам'ятаю ще ті моменти, коли в нас адвенти були таким, знаєте, дуже рідкісним явищем, їх треба було замовляти за кордону, і наші офіційні представники брендів взагалі не хотіли їх завозити, це було так сумно. Але мені зараз приємно, що все ж таки ми з вами можемо зробити розпаковку, бо я сподіваюся, нічого не розвалиться. А пахне як! Він реально пахне, боже! Яка краса, дивіться, тут бірюзовий, тут рожево-червоний. Я обожнюю поєднання рожевого і червоного. Мені здається, воно надзвичайно гарне, тож давайте будемо разом розпаковувати. І так, почнемо з номера 1. Боже, я не підготувалась, <laughs> не вивчила, що де. А другий адвент, це взагалі він там, знаєте, як оця китайська шкатулка, він якось там отак от по дуже якомусь такому хитромудрому плану складається, тож я думаю, що той взагалі кайфовий. Ну що, відкриваємо. Номер 1. Це пінка для ванни в вигляді такої таблеточки, дуже зручно, до речі, я їду в подорож. Зможу взяти з собою, і я сподіваюся, що там в номері буде ванна, і я зможу її прийняти. Клас, бо в мене в квартирі лише душова кабіна. Номер 2. Боже, це так приємно. Це молочко для тіла із серії Вербена і яке слово, яке я не знаю, але це якась нова колекція, я ще з такою не знайома. Номер 3. О, я обожнюю цей аромат. Це Cherry Blossom, в них надзвичайно він приємний. Це вишневий цвіт. По-перше, я обожнюю вишню на смак, на вид, на запах. Просто це взагалі мій фаворит. І це гель для душа із колекції з вишневим цвітом. Номер 4. До речі, тут достатньо зручно діставати це все. Так, це мило із колекції Вербена. Там такий, як листочок зелений, дуже гарно виглядає в мильниці. Номер 5. Це із серії Імартель. Це дуже класнюча їх колекція.
Це нічна сироватка в олії. І реально ця колекція дуже класна, її всі, от в кого не спитай, всі дуже задоволені, тому якщо ви не пробували, хочете якийсь догляд із L'Occitane, не знаєте, який обрати, то зверніть увагу на цю колекцію. По-перше, ви її впізнаєте по цих дуже гарних пакуваннях. І по-друге, це реально класна серія, вона прям така відновлююча. Номер 6. Боже, цей звук. Крем для рук, ось такий маленький, із османтусом. До речі, класно в L'Occitane, що в них і отакі, мені здається, що такі малючки теж продаються. Але в них багато різних розмірів засобів, і ви можете, наприклад, щось спробувати і вже потім взяти повнорозмірний засіб. Або якщо ви щось любите і ви їдете в подорож, ви не хочете брати з собою велику банку, ви можете придбати мініатюру або тревел-версію, і це супер зручно. А ще в них вже дуже-дуже давно з'явилися оці рефіли. Наприклад, якщо у вас є гель для душу, ви можете купити наповнювач, і, по-перше, це економить кошти, по-друге, це економить природні ресурси, і це надзвичайно крутезна опція. І L'Occitane в Україні, мені здається, це один взагалі з перших брендів, хто почав таке робити, і за це їм прям велика вдячність. До речі, в мене ж є відео про сортування, якщо для вас ця тема цікава, я залишу посилання. Ой, це моя друга по улюбленості серія в L'Occitane, це мигдалеве молочко. Я просто все нюхаю, тому що воно все пахне прямо через банку. Це молочко для тіла, і воно має неперевершений, просто надзвичайний такий аромат, вершковий, такий прям гель для душа з вербеною. Так що в мене зараз, я зберу тут, я так бачу, колекцію своїх улюблених засобів. Ну це адвент точно для мене, бо поки що мені все подобається, все, що я люблю. Оце щось новеньке. Це парфумований кремовий гель для душу. Прикольний такий класичний такий аромат, як в класичних засобах для душу. Я, чесно кажучи, не знаю, що це за колекція. Я поки не забула, це травневий цвіт, шляхетний терен. Називається колекція. Я не знаю, як пахне терен, але я знаю прикраси цвіте терен. І тепер мені треба знати, <laughs> як пахне терен. Коротше, це буде тепер мені справа нового року 2024. Номер 10. Це полегшений крем для обличчя із каріте. Тут 5% олії каріте. Чи масло каріте? Мабуть, коли воно тверде, це ж масло виходить. У них є колекція, яка починається з 10%, а 5% це вже така полегшена серія. Якщо у вас жирна шкіра, або ви любите такі більш легенькі консистенції, то зверніть увагу. Номер 11. Вау! Боже, яка краса! Оці нові в них колекції. Дуже крутезне пакування, вони трошки змінили дизайн. Віконечко 12 із колекції Божественний безсмертник, ось такий крем для обличчя. Так, на цьому Ми все закінчили з однією стороною, переходимо до іншої. Номер 13. Крем для рук із колекції Каріте. Тут якраз, бачите, 20%. Це дуже поживний крем для рук, і ви коли його наносите, він таки створює, наче рукавички у вас на руках і дуже гарно захищає шкіру. Номер 14. Шампунь 5 дорогоцінних ефірних олій. Я знаю, він так надзвичайно пахне, у нього такий приємний трав'янистий аромат. Я обожнюю цей запах, і якби можна було, знаєте, мати якийсь дифузор з цим ароматом, я би з задоволенням поставила в квартирі. Номер 15. Мило для рук з каріте. Номер 16. Ого! <laughs> Тут щось величеньке. Так, манікюрний набір. У нас тут пилочка для нігтів і апельсинова паличка. 17. Молочко для тіла із вербеною. До речі, а ну-ка от проголосуйте, хто робить манікюр з покриттям гель-лак, а хто робить зі звичайним покриттям. От мені просто цікаво ваша така життєва позиція, тому що я, наприклад, завжди роблю гель-лак, і от мені цікаво, і мені здавалося, що всі це роблять, а виявляється, ні. Мені от цікаво серед вас, яка кількість дівчат робить звичайний лак. Дорогоцінний безсмертник, ось такий крем для зони навколо очей. Це, до речі, це на дуже довго вистачить, бо всі креми для області навколо очей, вони просто безкінечні, мені здається. Твердий шампунь із колекції з мигдалем. Класно брати з собою в подорож, займає мало місця, мало важить і добре працює. Гель для душу із колекції з вербеною. Номер 21. Крем для рук із колекції з мигдалем. 22. Крем для обличчя, ось така мініатюрка. Кондиціонер для волосся із цієї серії з дорогоцінними оліями. І фінальний номер 24. У нас тут повнорозмірний засіб, інтенсивний відновлюючий крем-бальзам для рук з 25% каріте. Це просто на зиму ідеально для сухої шкіри, ідеально, якщо у вас дуже лущиться шкіра, сохне взимку, то це просто прям взагалі ваш продукт. Ну що, розкажіть, як вам наповнення? Мені здається, що адвент-календарі – це прикольна штука, коли ти взагалі не знайомий з брендом, і замість того, щоб купляти багато різних засобів, ти можеш купити один адвентик, спробувати різні серії, різні продукти і вже обрати якихось своїх фаворитів. Плюс це приємний сюрприз, плюс це все одно таке, знаєте, очікування <laughs> неочікуваного. І мені здається, що це реально дуже класнюча ідея. Я обожнюю адвенти. І якби не моя блогерська робота, я б, звичайно, відкривала їх кожен день, як і це має бути, коли ти кожен день просинаєшся з 1 грудня і до 24-го відкриваєш, і це весь, коротше, настрій такий святковий. Але Блін, хоча я не впевнена, може, я би відкривала все зразу, навіть не дивлячись на те, що я б не була блогером. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Дуже чекаю на ваші коментарі знизу. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Напишіть, які адвентики ви б хотіли ще тут побачити. І розкажіть, які адвенти саме для себе ви додали в вішліст, хочете придбати або, можливо, вже придбали. Мені буде дуже цікаво.